Найкращою снайперською гвинтівкою в страйкболі являється кулемет. Тому для вашої уваги найкраща снапа для страйкболу для вас чи вашого друга. Це ер ка ка від L C T. Тож, у чому його особливість на відміну від звичайного автомату? А по-перше, це можливість тюнінгу, оскільки згідно правил страйкболу, швидкість автомату повинна не перевищити сто тридцять сім і вісім метрів за секунду. Ручний кулемет натомість має можливість стріляти сто п'ятдесят вісім і один метр на секунду. І це все за кулею масою нуль цілих дві десятих грами. Звісно, в базі він видає лише сто двадцять вісім метрів на секунду, але вам нічого не заважає його протюнінгувати, оскільки всередині він має гірбокс третьої версії, такий самий, як і у більшості автоматів А К серії. Регулюється хоп-ап за допомогою важеля, стандартного для А К типу. Але у чому ще його фішка? Однією з переваг є його виконання, оскільки виконаний він цілком зі сталі, а всі дерев'яні деталі мають лакове покриття, що роблять його максимально автентичним. Звісно, ви можете покласти його з бойовим прототипом і майже не відрізните. Але взявши їх обидва в руки, то ви побачите різницю у вазі, оскільки страйкбольна версія важить чотири тисячі триста п'ятдесят грамів, на відміну від бойового прототипу, який важить п'ять тисяч шістсот грамів. Щодо бойового прототипу ер ка ка, створювався він на базі А К М, який створювався в свою чергу для заміни тодішнього карабіну ес ка ес та ер пе де. Так, у чому ж сенс військовослужбовця з ручним кулеметом? Ну, по-перше, кулеметник – це ціль номер один. І хоч що ви не казали стосовно снайпера, який є ціллю номер один, кулеметник зальє вас свинцем, що ви не зможете підняти голову, на відміну від снайпера, який має менший боєзапас. Тож, до чого я веду? Кулеметник з Пе Ка емом ціль легша, оскільки маса зброї вища, боєзапасу більше і пересування менше. А от ер ка ка має масу легше, боєзапас вміщає від сорока до сімдесяти п'яти набоїв, а здалеку він виглядає як звичайний автомат А К М. До того ж калібр такий самий, як і у А К М. І от кулеметник з цим ручним кулеметом вже ховається поміж інших стрільців, але це бойовий прототип. Ми ж розмовляємо про страйкбольну версію. І в страйкбольній версії кулемет має магазин, як і в А К М. Виконаний він зі сталі механічного типу. Вміщує в себе сто тридцять куль і, на жаль, цього замало. Тому гарним рішенням буде придбати більше магазинів чи купити один електробункер. Вміщувати він буде три з половиною тисячі куль.
Звісно, він буде звучати як погремушка, але ви зальєте супротивника повністю пластиком. Важливим моментом є те, що в шахті відсутній магвел, який допомагає легше вставляти магазин. Тому дивіться, як ви вставляєте зуб. Окрім кулемету і магазину, в комплекті йде алюмінієвий брелок з зображенням бренду та кулемету. Як ви побачили, в комплекті акумулятору немає. Але все одне постає питання, де його розміщувати, оскільки під кришкою немає роз'єму. І, звісно, роз'єм знаходиться в прикладі. Але щоб отримати доступ, необхідно відкрутити два гвинти. Всередині ми бачимо роз'єм мінітамія. Але будьте обачні, оскільки кнопка, що імітує кнопку пеналу, не фіксується. Тож, якщо ти хочеш мати річ, просто з якої хочеться взяти, розкласти сошки, вкластися в приклад і засипати супротивника, то завітай до нас в магазин, де ти зможеш знайти таку красу. А я піду далі, бо щось дуже стало холодно.